Вночі це було спочатку, все, це була ніч важка, коли ми палили все, що могли. Так вони ще ввечері стріляли і кидали вже ще потужніші, як на мене, світлошумові гранати, бо коли хлопця залізний щит ввечері від вибуху підстрибнув майже до фонаря, який освіщає вулицю, це метрів на 5, то його там несли з розірваною шиєю. То мені здається, що це вже просто, вони вже мали, може, і наказ. Тітушки підпалили тоді профспілки. Ну, це не наші. Мені здається, що це все-таки не наші, бо так швидко не могли зайнятися від одного чи навіть п'яти коктейлів спалахнути. Я думаю, що там був огнемет в когось. А на Інститутській, ну, ніхто не думав. Вони там як ніби відступали, ну ми пішли, а ніхто не знав, що таке буде. Це було вночі, це Женя, теперішній міністр культури. Там читали молитви, розказували вірші. Ну, і Женя тоді казав: хлопці, не повертайтесь спиною до Беркута, за вами жінки і діти.
Не повертайтесь тільки спиною! Люди, не зупиняйте, не повертайтесь тільки спиною! Ви зрозумієте, що тут люди, жінки, юнь українська!
Багато хто тікав, дуже мало було людей взагалі, а жінок було багато, вони брусчатку носили. Я, ну, куди будеш тікати, за тобою прекрасна половина України. І він тоді сказав, що хорош тут розказувати, співати, хоча він матюкав спочатку Беркут, він вже говорив грубим слівцем, а потім, каже, йому принесли флешку і треба піднімати бойовий дух піснями. І поставили пісню, здається, я точно не пам'ятаю, але була пісня «Файне місто Тернопіль» і братів Гадюкіних. Ну і тоді народ пішов. І був такий момент, коли Беркут намагався вже прорвати, вони майже загасили. Вони почали прориватись, і хтось крикнув: «Беркут прорвав кордон». І люди побігли з голими руками на них. Там, може, хвилину була, якби, ну, це сказати правильно, рубка між нами і ними. Вони і стріляли, і багато поранених у нас було, і гранати. Але ми їх відтіснили, і вони почали відступати. Це була перша така маленька перемога. До ранку чому ми палили все, що було, ми навіть цю жовту піраміду спалили, щоб без жодного цвяха, що вона символ там чогось. Не було, щоб вночі снайпер не бачив, бо вони сиділи вночі. Якби ми не палили, було б набагато більше жертв. Вони вночі поклали, може, і пів Майдану. Оце була ніч. Ну, вночі не дали, на ранок майже нічим не було, що палити. Було дуже мало і шин, і всього остального. Ми піднялись на Інститутську, там почалась стрілянина, ніхто не знав, що таке було. Там майже ніхто нікого не знав по імені. От. Хто був в балаклаві, хто без, всі чорні, важко впізнати потім людину, яка була там з тобою пліч-опліч. Ну, багато хто мене <laughs> просто впізнав, ну, приємно, що вони живі. Потім такий самий перший момент, це коли несли хлопця, в нього в В грудях була така дирка велика. І він кричав: "Поможіть, хочу жити". А там був один чоловік, він афганець, не знаю, може не афганець, але видно такий старший дядько, каже: "Ранених несіть, а йому вже все". Його поклали просто на землю, бо він сказав: "Ви не донесете". І він чув, як це сказали, він помер. Ну, тобто його б навіть не, метрів 10 не понесло, там буквально секунди, і він помер. Другий такий, що момент запам'ятався, це коли я залишив покурити хлопців. Тобто як, йде стрілянина, в мене в бронежилеті карманчик такий зверху, і там одна цигарка залишила. Вона така якась мокра була, жовта від тих водометів. Я її дістав і закурив. Ну, нерви все-таки. Там хлопець сказав: "Залиши, ну, залиши покурити". Я навіть не знаю, звідки він був в балаклаві, в окулярах, як його звати. Залиши покурити, бо хто його знає, чи що вспіє. Ну, ми ще й трохи навіть посміхались над цим всім. Ну, як, не над жертвами, а тобто над собою. Це вже, може, як, не знаю, вже істерика або не, взагалі в той момент не розумієш, що робиш. Я залишив покурити, і він стояв зі щитом, і там чоловік каже відтягнути, допомогти хлопця, в якого поранене коліно. Поки ми його відтягнули, це буквально хвилина, може менше. Я повернувся, а він вже лежав мертвий. В калабані такої, в лужі, на російській мові, да, крові. Та цигарка була в нього в руці. Я навіть не знаю, чи він встиг затягнутися. Ну як мертвий, я був в шокі, почав там його от тягти, а то я сказав: "Відходимо, відходимо, бо він вже мертвий". Коли я відійшов зі щитом, мені просто сказали, не варто більше туди підійматися. Більше я туди не підіймався, тільки приймали тут поранених і вбитих.